За словами авторів звернення, Православна церква Московського патріархату системно працює проти української держави. Розпочати демосковізацію церков пропонують з Львівщини, де досі діють сорок таких парафій.
Частина громад є просто одурманені. А одурманені, власне, тому, що ці священнослужителі, мабуть, маючи відповідну школу, а ми розуміємо, яку, ну, доносять недостовірну інформацію.
Повторне звернення до Верховної Ради України підтримали п'ятдесят чотири депутати. Також своїм рішенням вони закликали правоохоронців та сили тероборони сприяти у збереженні майна конфесій, щоб запобігти його розкраданню.
Дуже сподіваємося, що парламент прийме відповідні рішення. А в нашому рішенні, в межах нашої компетенції, ми, власне, здійснюємо рекомендації органам місцевого самоврядування про те, щоб сприяти переходу тих громад, які ще поки що десь помилилися, заблудилися, щоб все ж таки переходити в українські церкви.
Заслухали депутати сьогодні також інформацію щодо виконання показників бюджету Львівщини у департаменті фінансів обласної військової адміністрації. Кажуть, незважаючи на воєнний стан, бюджетні показники в області задовільні.
В сьогоднішніх непростих умовах у нас цілком задовільне надходження податків і зборів і забезпечується фінансування всіх першочергових видатків. Утримання установ, виплата заробітної плати. Сьогодні загроз жодних нема.
За дев'ять місяців року до загального фонду обласного бюджету надійшло понад три мільярди гривень податків. Ще мільярд гривень дотацій і субвенцій Львівщина отримала з держбюджету.
Дуже важливо, що сьогодні Львівщина почула, яка ситуація з бюджетом. Сьогодні ресурс є. Ми готові до будь-яких подій. Розуміємо, що з таким ресурсом ми точно забезпечимо всі необхідні життєзабезпечувальні заходи, які потрібні громаді Львівщини.
Не сидітиме на своєму місці в облраді більше Микола Сиділо, депутата, який майже з початку повномасштабної війни перебуває за кордоном, сьогодні позбавили повноважень. Своїм рішенням депутати також перетворили дві санаторні школи на Львівщині у наукові ліцеї. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».